Чуєш, Вов, а хто придумав оцю фразу, що майбутнє вже сьогодні?
Давай так, в мене два варіанти: або Сократ, або хтось з політиків.
<laughs> Ну, або може.
Гугліть, гугліть.
О, а може Google. Це все до чого? То я до того, що штучний інтелект, режим штучного інтелекту з'явиться в Google. До пошукової системи додадуть чат-бот на основі штучного інтелекту. Нова опція буде в верхньому меню. Завдяки ній можна буде під час діалогу отримувати відповідь замість традиційного пошуку. Аналогічно, як під час роботи чату GPT.
Вау! Подібні функції вже є в інших пошукових системах. Ось більше новин зі світу технологій ми розкажемо далі в нашому дайджесті.
Робот-куля стежить за безпекою на вулицях Китаю. Ловити порушників може сітками, а ще має димові шашки, газ і сирену. Розганяється таке ноу-хау до 35 км на годину. Має вагу 125 кілограмів. Рухатися робот може по багнюці, снігу чи легкому бездоріжжю. Вміє плавати, тому порушників зловить навіть у воді. Витримує падіння з невеликої висоти, спускається сходами. А от підійматися ними чи долати великі перешкоди робот поки що не здатен. Керує ним оператор. Таку розробку будуть використовувати китайські копи під час своєї роботи. Зараз вони її тестують, щоб виявити, що працює успішно, а що треба удосконалити.
Я бачу поліцейських, які патрулюють зі своєю високотехнологічною зброєю, і тепер ми почуваємося ще безпечніше.
Систему, здатну знищити рій дронів, випробували в Британії. Цілі на відстані до 1 кілометра вона нейтралізує миттєво. Зброя працює завдяки високочастотним хвилям. Вони виводять з ладу або пошкоджують електронні компоненти всередині безпілотників, які потім не можуть працювати коректно і падають. Установка здатна виявляти та ліквідовувати загрози не лише у повітрі, а також на землі і на морі.
Це, по суті, те, що нам Голлівуд показує протягом кількох років. Ми намагаємося перетворити це на реальність, перевернувши те, що взяти з наукової фантастики, і перетворити це на корисний військовий потенціал.
Віртуальне заняття боксом. В Америці винайшли хай-тек грушу для тренувань. Вона перетворює заняття на справжню відеогру зі спарингами та персональним тренером. І все це під музику. Можна також дізнатись силу своїх ударів, швидкість рухів та іншу цінну інформацію. Ціна такого винаходу 4,5 тисячі доларів. У продажі високотехнологічна груша з'явиться наступного року. Роботів із дистанційним управлінням показали в Каліфорнії. Керувати ними можна з будь-якої точки світу. Компанія-розробник зараз тестує технологію віддаленого управління. Тобто ви сидите вдома чи офісі, а робот виконує роботу за вас. Завдання для нього передбачені найрізноманітніші. На цьому відео гуманоїд складає рушники у готелі, а тут прибирає вулицю. Наразі це експериментальна розробка, але в майбутньому виготовляти таких роботів планують серійно для продажу.